Вона з'явилася на сцені, і зал вибухнув оваціями. Нещодавно п'ятдесятивосьмирічна Джулія Робертс тріумфально вийшла під софіти премії «Золотий глобус», щоб вручити нагороду за найкращий фільм. Глядачі аплодували стоячи.
Thank you.
І в цьому моменті була особлива магія. Адже понад тридцять п'ять років тому на цій самій сцені Джулія тримала у руках свій перший «Золотий глобус» за роль у фільмі «Красуня». Тоді вона була відкриттям. Сьогодні легенда, чия усмішка стала символом цілого покоління. Зізнавайтеся, скільки разів ви переглядали «Красуню» з дев'яностих? Ми знаємо цей фільм майже на пам'ять. Але за цією романтичною казкою приховано чимало фактів, які вас точно здивують. Почнемо з шокуючого. «Красуня» взагалі не мала бути казкою зі щасливим фіналом. Фільм вийшов на екрани у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Джулія Робертс зіграла дівчину легкої поведінки. І ми повірили у цю історію з першого погляду. Але все могло бути зовсім інакше. Виявляється, початковий сценарій мав назву «Три тисячі доларів». Саме стільки герой фільму, бізнесмен Едвард, заплатив героїні Вівіан, представниці найдревнішої професії, за тиждень. Це була жорстка соціальна драма, без романтики. У фіналі він просто зупиняв авто, викидав дівчину з машини, кидав гроші в обличчя і зникав. Усе змінилося, коли права на фільм викупила студія «Дісней». Продюсери вирішили, світ хоче не болю, світ хоче надії. Так драма перетворилася на головну романтичну історію дев'яностих. А тепер кастинг. Від ролі багатія Едварда один за одним відмовлялися зіркові актори. Аль Пачіно, Деніел Дей Льюіс, Крістофер Рів і Берт Рейнольдс – один із найуспішніших і найбільш високооплачуваніших акторів Голлівуду наприкінці сімдесятих. Згодом Рейнольдс з гумором зізнається: «Я відмовився, бо я ідіот». Річард Гір теж довго пручався. Він вважав свого героя нудним манекеном у костюмі. Подейкують, Джулія Робертс вмовила його особисто. Підсунула йому клаптик паперу з написом «Будь ласка, скажи так». Через багато років в одному з інтерв'ю актор зізнається: «Красуня» – один з його найменш улюблених фільмів. І підписав контракт він більше через Джулію Робертс. До речі, на момент зйомок Робертс було лише двадцять три роки, а Гіру – сорок один.
Пам'ятаєте сцену з намистом? Воно, між іншим, коштувало двісті п'ятдесят тисяч доларів. І під час зйомок його охороняв озброєний охоронець, який не відводив погляду від акторки ні на секунду, щойно вона його одягала. А сцена в готелі, де Едвард грає на піаніно в порожньому залі, Річард Гір не просто сам грав у кадрі, він вигадав цю мелодію прямо під час зйомки. За словами Гіра, режисер попросив його зіграти на піаніно щось похмуре. Актор так і зробив, і саме ця сцена стала однією з найчуттєвіших у фільмі. Щирий сміх Джулії Робертс у деяких сценах доводилося буквально витягувати. Кажуть, режисер Гаррі Маршалл лоскотав акторці ноги за кадром, щоб сміх звучав максимально природно. Стиль красуні Вівіан, героїні Робертс, це були суцільні пригоди. Червона сукня для опери за початковим планом студії мала бути чорною. Але художниця з костюмів Мерилін Венс буквально воювала за червоний колір, який мав символізувати пристрасть і переродження. А знаменитий піджак? Його купили у касира за рогом всього за тридцять доларів прямо перед командою «Мотор». І, звісно, музика. «Oh Pretty Woman» Роя Обрісона – пісня, яка дала назву стрічці. Насправді, на момент виходу фільму їй було вже понад двадцять п'ять років. Але саме красуня повернула трек на вершини чартів. Ну і, звісно, про гроші. Фільм зі скромним бюджетом у чотирнадцять мільйонів доларів зібрав у прокаті сто сімдесят вісім мільйонів, тобто окупився майже у тринадцять разів. Минуло понад тридцять п'ять років. Змінився Голлівуд, змінилася мода, змінився світ. Але ми й досі дивимося, як Едвард підіймається пожежною драбиною з букетом квітів для коханої Вівіан. Бо інколи диво справді можливе.